Нижче тут написати южний. Ні,
Дуже давно вже наш центр надання соціальних послуг перебував у приміщенні напівпідвальному, який не зовсім був пристосований для роботи як людей, так і для прийому громадян. Особливо це стосувалося людей з обмеженими фізичними можливостями. Там технічно неможливо було зробити ні пандусу, ні якогось підйомнику. Тому були нарікання. Так, люди зрозуміли, що десь необхідно було перебувати, але ми все ж таки сподівалися і працювали над тим, щоб якось все ж таки знайшли більш пристосовані приміщення. До того ж, всі заклади соціальної сфери, які обслуговують людей, мають свої певні критерії. І саме основний критерій – це елементи доступності. І на сьогодні ми дуже раді, що міський голова пішов на зустріч, депутати затвердили, фонд комунального майна посприяв і надали більш пристосоване для цього приміщення, тому що воно і було, попередньо воно ж було для центру надання адміністративних послуг, тому для центру соціальних послуг дуже також воно пристосоване. І ми дуже раді цьому і сподіваємось, що тепер буде менше нарікань. А до того ж, на сьогоднішній день там відкрилось ще одне додаткове відділення. Відділення називається «Ветеранський простір», і повинні фахівці працювати з ветеранами, а ветерани на сьогодні приходять різні. Є дуже багато із пораненнями кінцівок, і на кріслах колісних, тому тут буде зручніше людям приймати.
Розкажіть, будь ласка, трошки про службу, які саме вона надає послуги і які категорії людей обслуговує.
Раніше у нас в місті існувало два центри. Центр соціальних служб, який займався сім'ями в складних життєвих обставинах, і територіальний центр. Це наші одинокі люди похилого віку, ну, їх обслуговування, це догляд вдома.
На сьогодні ми вважали, що це було би правильно, що їх треба було об'єднати. І в 2021 році ми ну, вирішила міська рада рішенням так, ну, було об'єднано шляхом реорганізації, шляхом з'єднання двох тих центрів. Однак, як показала на сьогодні практика, це було не зовсім правильно, тому що законодавчо їх не роз'єднали. Тобто центр соціальних служб повинен виконувати свої функції, а терцентри можна було перейменувати на центр надання соцпослуг, але залишити центри соціальних служб. Ну, сталося, як уже сталося, вони об'єдналися, і це великий колектив. На сьогодні це 36 штатних одиниць. Зрозуміло, що зарплата не дуже велика згідно законодавства, але ну, є певні вакансії. І із них ну, 15 осіб – це саме відділення догляду вдома. Вся функція Центру надання соціальних послуг – це надання базових соціальних послуг всім категоріям, які цього потребують. Це і сім'ї, і діти в складних життєвих обставинах, це і ветерани війни, це і особи з інвалідністю, це і люди похилого віку, це і люди похилого віку. Це дуже велика категорія. В них всього десь приблизно 18 базових соціальних послуг, які можуть надаватися на рівні громади. Вони на сьогодні здійснюють 11 таких послуг, готові розвивати більше, але для цього необхідний певний ресурс. Тому ми до цього будемо йти. Насамперед, це дуже важливі направлення екстрено-кризове втручання. Це коли насильство в сім'ї. Вони повинні оперативно реагувати спільно з поліцією і службою у справах дітей, якщо це задіяні діти. Це консультування, інформування, це супровід сімей в складних життєвих обставинах або діток. Ну, і ряд інших дуже важливих направлень, а сьогодні це ну, охоплення ветеранів, теж дуже велике направлення, і воно повинно розвиватися.
Скільки людей своїми послугами охоплює центр?
На сьогоднішній день всі, хто звертаються, вони повинні пройти певну процедуру. 98 осіб, якщо я пам'ятаю, знаходяться у відділенні на постійному обслуговуванні відділення догляд вдома. І порядка 4 тисяч в рік приходять людей на будь-яку послугу, або так як наш центр є ще виконавцем програми соціального захисту окремих категорій населення та підтримки окремих категорій населення, то це майже всі, хто Звертається опинилися в складних життєвих обставинах або ну, всі наші категорії до пам'ятних дат, свят і так далі. Тобто це дуже великий поток людей, і ми вдячні, що вони справляються і приймають людей.